Декада місійності, день шостий, середа. Де нам шукати правду? Слово Боже. Усе, що Отець має, моє, тим то й сказав я вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не побачите більше, і знову ще трохи побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою, що воно значить те, що він говорить, ще трохи, і ви мене не побачите, і знову ще трохи, і побачите мене. І оте я йду до Отця. Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: Істинно, істинно кажу вам, голоситимете, ридатимете, світ же радітиме, журитиметеся, але журба ваша у радість обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила, а вородить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце і ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам моє ім'я. Роздуми. Під час Тайної вечері другим Ісус говорив учням про свою смерть. Господь пояснював, що незабаром Він воскресне і з'явиться їм. Ісус підкреслював, що існує великий контраст між учнями та світом. Світ чинить зло і цим тішиться, а учні покликані робити добро і радіти, навіть коли це добро приносить тимчасове терпіння і вимагає жертви. Цінності цього світу протилежні до цінностей Царства Божого. Якщо мислити категоріями цього світу, у християн може виникнути думка, що вони якісь невдахи. Однак навіть якщо зараз наше життя повне труднощів ради Христа і Його правди, то обов'язково прийде час, як навчає Ісус, коли ми радітимемо.
Бути учнем Ісуса означає сміливо дивитися в майбутнє і вже тішитися здійсненням Божих обіцянок. Христос знав, що Його смерть на хресті завдасть великого болю і журби його переляканим учням. Він їх готував до цього. Ще трохи, і ви мене не побачите більше. І знову ще трохи, і побачите мене, бо я йду до Отця. Івана 16:16. Після Вознесіння церква перебуває в подібній ситуації. Вона знову нетерпеливо чекає на повернення Христа. Але цього разу вона може чекати впевнено та в повній радості, бо ж її сини і дочки, одержавши Духа Святого і будучи Христовими, мають безпосередній доступ до Отця в ім'я Господа Ісуса. Цей безпосередній доступ до Отця накладає на нас певні обов'язки і повинен викликати у нас почуття особистої відповідальності за поширення Христового Євангелія, як там, де ми живемо, так і по всьому світі. Бути учнями Христовими, дорогі мої, означає бути такими, як Христос, як це влучно зауважив апостол Павло. Живу вже не я, а живе в мені Христос. Галатів 2:20. Отож ми повинні усі наші дані Богом дари, чи то природні, чи надприродні, творчо віддавати для поширення Божого Царства. Я записую, а ви допомагаєте поширювати. Ми всі зобов'язані поширювати Царство Боже. Мати особисту відповідальність означає не боятися самому братися за якусь ініціативу і відважно просити у Бога Отця сили, мудрості і всього, що нам потрібне для праці на Божу славу і для розвитку церкви. Великою трагедією на війні є загибель людей, цивільних, військових. Особливо боляче переносять цю втрату члени їхніх сімей – жінки, батьки, діточки, родичі і близькі друзі. У цій війні ворог обрав жорстоку і аморальну тактику цілити не лише у військових, але також в першу чергу у мирне населення, щоби налякати і деморалізувати українців.
Чи не щодня ворог атакує об'єкти цивільної інфраструктури, щоби позбавити нас світла, тепла і засобів до існування? Найбільше страждають діти. Більше ніж 1800 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. За офіційною інформацією, 535 дітей загинули і понад 1255 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Щонайменше кілька тисяч українських діточок, особливо сиріт, примусово вивезли на окуповані території або Російську Федерацію. А ці діти в нічому не винні. Вони бачили те, чого вони не повинні були бачити – смерть, гвалт, розруху і смерть. Вони пережили те, чого вони не повинні були пережити. Дорогі мої, Бог не бажає смерті людини. Бог миру хоче подарувати дітям і нам мир і силу витривалості. Тільки Він здатен звільнити нас від страху, що паралізує нашу здатність шукати хоч якесь пояснення того, що відбувається, та хоч щось зробити, щоби зупинити цю несправедливу війну. Милосердний Господь огортає своїми люблячими обіймами кожну людину і дитину і зціляє їхні серця своєю батьківською любов'ю. Бог стає духовним опікуном батьків, які втратили своїх дітей. Він обіцяє їм, що під час загального воскресіння усі сім'ї воз'єднаються і зустрінуться у Божому Царстві. Господь також сьогодні надихає людей доброї волі всиновлювати і удочеряти сиріт. Кожен з нас може стати молитовним опікуном над усіма діточками. І кожна молода сім'я може взяти відповідальність на себе і усиновити чи удочерити одну дитину, яка втратила своїх батьків у часі війни. Митрополит Андрей Шептицький каже: ми лише зі світла віри, вершком нашого ума знаємо дещо з того, що прийде, і дещо з тої дороги, якою Дух нас веде.
Але хоч і розуміти не можемо, можемо відчувати оправдану радість і гордість із того, що у наших душах живе Дух Христа, що в ньому знаходимо впевненість, сильнішу від усякої певності цього світа, що Ісус є Сином Божим, Божою правдою і Божою мудрістю. Нам не треба свідоцтва чудес, не треба пророків, бо Дух є той, що нам свідчить. 1 Івана 5:6.
І пішов пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Луки 15, 15, 16. Легко побачити, дорогі мої, в цій сумній ситуації, в якій опинився блудний син, когось з ближніх. Проте вкрай важко в подібній ситуації побачити особисто себе. Причому подібне може статися не просто з кожним з нас гіпотетично, але, власне, постійно перебуваємо в такому жалюгідному стані, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Про це тільки півбіди. Основна проблема полягає в тому, що більшість з нас цілком задоволені цим станом, хіба коли не вдається насититися стручками, тобто задовольнити свої основні фізіологічні потреби, а так, якщо вдається це зробити, нас усе більш-менш влаштовує. Влаштовує настільки, що ми забуваємо, що наше життя на небесах, звідкиля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Филип'ян 3:20. Причому прихід Спасителя буде не просто візитом ввічливості, але Він перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному тілу Його, силою, якою Він діє і підкоряє собі все.
І якщо щойно процитоване ми ще якось можемо собі уявити, то життя на небесах не під силу навіть такій багатій людській уяві. Не бачило око, і вухо не чуло, і серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. 1 Коринтян 2:9. Принаймні так стверджує Біблія, але багато людей воліє відкидати це свідчення. І це не дивно, адже воно чітко дає зрозуміти, що те, що ми вважаємо цілком прийнятним у цьому світі, насправді є пилом у порівнянні з тим, що Бог приготував тим, хто любить Його. І от на аспекті любові до Бога варто звернути невеличку увагу. Не треба вважати, що люди не хочуть кращого. Звісно, що хочуть, але хочуть це отримати без Бога, не відаючи, що без Бога будь-яка добра річ у підсумку принесе людині цілком реальні страждання. Адже людина не знає міри в отриманні задоволення, що в підсумку приводить її до прикрих наслідків. Саме в цьому на власному гіркому досвіді переконався колись блудний син, розгублений син. Немало в цьому просвітленні посприяв банальний голод. Адже як не дивно, але найкраще духовні речі люди розуміють, сприймають якраз у скрутних обставинах. І в цьому теж немає нічого дивного. Адже коли падають всі підпори, на яких зводив власний добробут, а заразом з ним і все життя, коли тебе покидають друзі і близькі, на яких надіявся спертися у випадку непередбачуваних обставин, нічого не залишається, як звернутися по допомогу до Господа, який готовий у черговий раз простити всі наші гріхи, дати перстень на руку. Луки 15:22. Тобто визнати своїм улюбленим дитям та влаштувати на нашу честь справжній бенкет.
Все можна написане може комусь здатися цілком банальним, комусь суцільною вигадкою. Але попри всю недовіру скептично налаштованого оточення, варто спробувати довіритися Небесному Отцю, піти на такий, здавалося, ризик. Адже погодьтесь, це набагато краще, ніж марнувати свій час біля цього вже багатьом звичного свинячого корита. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину. Устану та й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішив я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже більше зватися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до свого батька. Звичайно, за такий вчинок можна похвалити колишнього блудного, а тепер заблукалого сина. Хвалити, ясна річ, не за те, що покинув батьківський дім чи розтратив отриманий спадок, живучи розпусно, або ж за те, що полишив колишній блудний стиль життя. Певно, блуд юнакові був до вподоби, і полишив він його виключно через брак коштів, а не через власне бажання, наситившись розгульним життям. Він ніби й далі гуляв. Примусила сина до похвального вчинку цілком банальна причина – нужда. І бажав він наповнити шлунок свій хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Дорогі мої, якби не цей прикрий факт, юнак, можливо, залишився в далекому краї і пас далі свиней, а так мусив долати власну гордість і звертатися за допомогою до власного батька. Так за що ж таки можна похвалити заблукалого сина? Саме за те, що він відкинув власну гордість. Дехто помилково вважає, що це почуття власної гідності, і звернувся за допомогою до найріднішої людини – Отця.
В цьому вчинку, здавалося, не було нічого дивного чи героїчного. Проте так може здаватилось ще до того моменту, доки сам особисто не опинишся біля свинячого корита, доки сам не пожнеш те, що посіяв власноруч. І от тут часто заявляє про себе на повний голос гординя, яка добре маскується під почуття власної гідності і не дає визнати власну провину в отриманому сумному результаті і попросити про допомогу в оточуючих, в ідеалі у Бога. Що примушує стверджувати, що це саме гординя, а не почуття власної гідності? Бо коли забруднений від тім'я до п'ят, то треба очиститися від бруду, а зробити це самотужки вкрай тяжко, ніж вдавати, що все гаразд і тому немає потреби в чиїсь допомозі. Коли перебуваєш на дні, треба смиренно просити про будь-яку допомогу, а не гордо заявляти, що впораєшся з проблемами власноруч і не хочеш від нікого залежати, в першу чергу від Бога. Заблукалий син міг це зробити, зміг переступити через власне я. Ясна річ, що цьому дуже сприяв голод, і вирушив у непростий шлях до рідного дому, де на нього очікував зовсім непередбачуваний фінал. Він про таке не помріяв. У подібному становищі деколи, як би того не хотілося визнавати, опиняємося і ми. А саме від нас залежить, чи залишимося ми в гордовитій самотності, чи покличемо на допомогу Небесного Отця, який готовий простити всі наші гріхи, дати перстень на руку, тобто визнати своїм улюбленим дитям і влаштувати на нашу честь справжній бенкет.
Молімося за волонтерів, медиків та військових капеланів, за наших воїнів, хто дає нам можливість спокійно молитися і святкувати. Багато з нас пам'ятають ті дні, коли святий Папа Іван Павло II прибув з візитом до України. Обличчя українців, зокрема львів'ян, сяяли від радости. Як відомо, радість належить до плодів Святого Духа.
І по ній ми розпізнаємо Його присутність серед нас. Завтра, дорогі мої, постараймося відродити цю радість, усміхаючись до кожного, кого зустрінемо, пам'ятаючи, що ми всі Божі діти, що Бог нас любить і бажає нам всякого добра. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати повчання, хто не підписався, підпишіться, коментуйте. Напишіть ім'я волонтерів, медиків, військових, капеланів чи воїнів, якщо маєте. Разом помолимося за них там, де я уділяю благословення. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!